Я хочу виконати сьогодні почесну місію, вручити почесну грамоту Верховної Ради України нашому ювіляру, народному артисту України, українському поету-пісняру Вадиму Дмитровичу Крищенку за особливі заслуги перед українським народом. Почесна грамота, голова Верховної Ради Володимир Гройсман, 10 квітня 2015 року. До почесної грамоти, Вадим Дмитрович, такий знак, щоб ви нагорода, відзнака. О! О!
Дорогі друзі, дозвольте якесь мені слово сказати. Шановний наш всенародний депутат, це я скажу не народний, а всенародний депутат, пане Олеже.
От так, це правда. Олег Валерійович, да.
Ви знаєте, я дуже розчулений, що ви були на цьому концерті і якось понесли. Я не для себе, а для тої української пісні, яка має прозвучати, яка має доторкнутися. Ця пісня залишилась, бо кілька людей мені дзвонили о третій день, і ваші пісні ходять за мною. Значить, я посіяв ото доброту, то українство, яке мало проростати. Всенародному депутату, що вміє не згинатися і казати правду, Олегу Ляшку на згадку від автора.
Згина.
Всі ми учимось у вас не бути заляканими, а високо нести ім'я українця. Щиро, Вадим Крищенко. І я цей диск, подивитись, це диск 10 Господніх заповідей, і це спасибі.
Вадим Дмитрович, а я, ви мені написали книжку, а я вам підписав вітання, теж невеличке вітання. Вадиме Дмитровичу, щиро вітаю з величним ювілеєм. Ваш Олег Ляшко. Понеділок Погоджувальна рада, я беру слово і Гройсману кажу: Володимир Борисович, ото такі-такі справи, отака визначна велична людина, гетьман українського слова, відзначає ювілей. Чому ніхто від Верховної Ради не привітав? Чому нікого не було? Чому ви забули? Ми ж українці з вами. Після революції, після Майдану, ви про все говорите, тільки не бачите поряд тих, знаєте, як кажемо, що імеємо не ценим, потерявши плачем. Потім будуть, коли, дай вам Бог здоров'я, але ж всі колись там будемо, да? Потім будуть панегірики співати, розказувати, яка велика людина була. Чого ж ви при життю не приходите, не вітаєте цю людину? Чого ви не віддаєте їй шану? Чого ви руку не потиснете і так далі? Дуже зайняті, заклопотані, де ж там в небесах літаєте? Тут же Гройсман Почесну грамоту. А почесна грамота Верховної Ради, щоб ви розуміли, це найвища відзнака Верховної Ради України.
Ну, десь всі ми тут, ваш прихильник.
Радикали, радикали.
Да, радикально.
Ні, ну у вас справді слово радикальне, от особливо, що стосується України, оцих діянь можновладців і так далі.
Не будемо прати чужинські онучі, загарбництва ми розпізнали секрет. Нехай не зупинять українську рішучість російських рекрутів жаркий міномет. Ми єдністю нашою матір утішим, не біймося схваленим небом щедрот. Як будуть пани наші трохи бідніші, хай лише стане ближчим їм рідний народ. В ці дні хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Сприймаймо цей заклик, як Божий наказ. Я передаю цей вірш пану Олегу, щоб він теж почитав, а може колись ще почитає.
Домовилися. Домовилися. Ви знаєте, шановний Вадиме Дмитровичу, шановні друзі, це найменше, що я міг зробити для нашого ювіляра. Хочу побажати всім здоров'я, благополуччя в сім'ях, миру нашій країні. Козацькому роду немає переводу. І сьогодні доля Господь знову дає нам ці випробування. Ми знову, як і наші предки 300 років тому, вимушені воювати за незалежність країни. Для кожного, очевидно, вклад Вадима Крищенка в українське мистецтво, в українське слово, так і для кожного українського патріота, для кожної української людини очевидно, що для того, щоб жити в незалежній країні, її треба незалежність треба відстоювати, захищати. Бо ті, хто розказує, що давайте віддамо, да хай забирають, да за будь-яку ціну, так завтра стоятимуть у нас російські танки, як за будь-яку ціну. Запорука нашої перемоги – це бути сильними, це бути єдиними, бо завжди в усі часи українство, згадайте історію початку ХХ століття, українство губили чвари, політичні чвари, коли вони між собою, як собаки, гризуться, бо не можуть з'ясувати, хто з них гетьман, хто більший, хто старший, хто молодший. А от коли ми разом, то ніхто ніколи нас не переможе. І саме тому я все, що від мене залежатиме, і як від координатора парламентської коаліції, як від лідера фракції Радикальної партії, робитиму, щоб об'єднати ці політичні сили, щоб їхні амбіції засунути десь на полиці, а на перший план інтереси України. Надо, наступимо на горло власній пісні, але не дамо розвалити ні коаліцію, ні Україну. Щоб отут путінські ці зайди, щоб не було реваншу злодійського блоку, які тільки сидять і руки потирають, і дивляться, і чекають, коли їх народ знову винесе. Уже винесли один раз, закінчилося Майданом. Сьогодні треба не майдани, а сьогодні треба радикальні зміни, реформи, спрямовані на підвищення рівня життя.
Тримайтеся і завжди можете розраховувати на мене.